В дитячо-юнацькій спортивній школі продовжуються ігри з міні-футболу. Команди змагаються на виліт. Сьогоднішня гра принесла чимало результатів. Сьогодні змагалися команда депутатського корпусу проти команди села Старе. Будемо сподіватися, що переможуть найкращі, і далі разом слідкувати за іграми.
Розпочалися змагання з поєдинків команд села Мирне проти «Динамо» та села Сошників проти команди «Біотех». В 1/8 фіналу взяли участь футболісти команд «Алекс», «Рогозів», «Старе», Депкорпуса Бориспільської міської ради, телерадіокомпанії «Бориспіль», села Мирне, «Тріада», «Біотех», «Локомотив» села Кучаків, «Борисфен», команда дитячо-юнацької спортивної школи проти команди «Бориспіль-Водоканал», «Сокіл», «Козачок», команда Державного міжнародного аеропорту «Бориспіль» проти команди «Кобра». Своїми враженнями від гри ділиться суддя матчу Сергій Дудченко.
Дуже цікаво, команди всі різні, грають перспективно хорошо, перемагають сильніші.
Організаторами кубку виступили молодіжний парламент міста, Центр спорту та фізичного здоров'я населення та районна федерація з футболу. Змагатись за чемпіонство до спортивної школи завітали і представники місцевої влади.
Красиво сыграли, молодцы. Бориспольский совет лучше всех.
Это да, это правда.
Гру футболістів депутатського корпусу коментує і Сергій Дудченко. Суддя впевнений, що такі турніри заохотять молодь займатися спортом.
А скажіть, будь ласка, ваші враження від гри депутатського корпусу взагалі, чи бачите ви якісь в цьому плюси?
Перспективи хороші, тому що в позитиві того, що влада якось піддержує ці турніри, і суперники влади, так сказати, не то що влади, а команди від представників влади зацікавлюють команди грати краще.
Гра села Старе проти команди Бориспільської міської ради завершилась з рахунком 5-11. Депутат міськради Юрій Адамовський розповідає про склад команди та підготовку до гри.
Чому такий великий склад?
Вы знаете, мы рассчитывали, что команды будут побольше, ну и депутатов, желающих много очень поиграть, поэтому и собрали большую команду, как оказалось, она была не нужна.
А довго готувались до цієї гри?
Буквально 3-4 дня.
Попереду ще ігри 1/4 фіналу та півфінали. Їх заплановано на 30 грудня 2012 року. Та судді матчів вже визначились із ймовірними переможцями.
Там так сітка склалася по жеребкуванню, що думаю, що в фіналі буде грати ТРК Бориспіль та з аеропортом. ДМА Бориспіль, це аеропорт. Дуже дві сильні команди, як на мене, то вони будуть грати в фіналі 30 числа.
А от ви на цих матчах спочатку, я думаю, будете до кінця. Скажіть, ваша думка, хто переможе, яка команда?
В кубковому турнірі чи в чемпіонаті? В кубковому, думаю, команда ТРК.
<laughs> На мою думку.
В неділю, 23 грудня, в дитячо-юнацькій спортивній школі відбувались ігри з міні-футболу. Ми будемо спостерігати разом за наступними іграми цих футболістів. Олена Скринник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».